Є пошкодження невеликі по кузову і пошкодження по низу. Вона, я так розумію, злетіла з дороги на якісь пеньки, щось типу того. Будемо дивитись, піднімати і завтра точно побачимо, що з нею було. А для вас це буде в наступному кадрі. Пане Романе, розкажіть, що ми бачимо по пошкодженнях?
По пошкодженнях, дивіться, ми бачимо. Ну, можна трошки сюди переміститися, я спереду почну. Налетіла на щось машина, може бордюр, може якийсь тут був предмет, на що вона налетіла. Трішки цепануло отут, от, де підрамник, оці от кронштейни. Ну, рычаги це алюмінієве, в принципі, ну, не лопнуте, не погнуте. Відірвало обшивку на піддоні.
Ага, піддон.
Теж пощастило, тому що отак от пройшло біля зливної пробки, де олива мотора. Ну і трошки дісталося коробці піддону з зетеговської коробки. Змайстрували такий пристрій, щоб хоча б вона їздила, тому що тут має бути оцей кронштейн, який